Вітаю вас, друзі, підписники каналу 2 по 45 з Алексом Михайлюком. Як ви знаєте, завтра мега важливий матч для нашої національної команди. Це поєдинок на Вемблі, матч Англія-Україна. І завтра будемо тримати кулаки за наших хлопців. Ми організовуємо, в свою чергу, трансляцію, організовуємо прямий ефір і ми підготували традиційно так 10 запитань, пакет запитань до цього матчу. Вони будуть стосуватися переважно так, англійських гравців, англійських клубів, українських гравців, українських клубів, так що самі все побачите. Щодо футболок, ми дуже довго думали, які футболки розіграти, і не знайшли кращого варіанту, окрім як розіграти футболки Англії та України. У першому таймі будемо розігрувати англійську футболку, це буде п'яте запитання, воно ж призове. І в другому таймі, це теж п'яте запитання в таймі і десяте загалом, ми будемо розігрувати футболку збірної України. Щодо Англії, це футболка із Євро 2016. Ну, тобто тоді грали саме в такій формі. Щодо України, по-моєму, це десь 2012-2013 рік. Якщо я не правий, то напишіть у коментарях, де саме я не правий. І розміри цих футболок, ну, достатньо такі солідні. Тут L в Англії і в українська футболка це десь М-ка. Так що, можливо, було б бажано, щоб ці футболки виграли люди, ну, із таким серйозним уже соціальним статусом і люди не маленькі. Так що, друзі, все це буде завтра. Не пропустіть пряму трансляцію поєдинку Англія-Україна о 18:50, можливо, трохи раніше ми починаємо, тому що все-таки це збірні, там ще є національні гімни. Підписуйтеся обов'язково на 2 по 45 з Алексом Михайлюком, поставте обов'язково лайк під цим відео і всього вам найкращого.